Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, як молилися наші предки і чи молилися взагалі. Ну, для початку ж вияснимо, що таке слово саме означає. Як кажуть, молитися — це значить звертатися до Бога і щось просити. Давайте на слово подивимося. Розшифруємо це слово. Молитися, ся себе, молити. Малити себе. Виявляє, слово то означає малити себе, умаляти, зменшувати. По-нашому, по-сучасному це означає, що принижуватися, да? Зменшуватися, принижуватися. Е, яким образом можна себе умалити, зменшити? Ну, якщо в мене метр сімдесят, то як я можу стати менше? Ну, очевидно, стати на колі, поколінува, на коліна стати, поколінуватись, поклонятись, це і є поколінуватись. Треба ставати на коліна. Таким образом ми можемо себе зменшити. І тому е, ми недаром кажуть, раб Божий, раб Божий. У нас не було рабів, ми не були рабами. Ми були синами Божими. Якщо ви пам'ятаєте, хто е, читав Новий Завіт, то Ісус, коли ходив е, до падших овець дома Ізраїлєва, він говорив: я син Божий. Якби ще з ним була жінка, вона би сказала, що я дочка Божа. Но жінки не було, він був сам. І ми всі були сини Божі і дочки Божі. І ми є богонарод, треба пам'ятати, що ми богонароджені. І Адам і Єва – це не наші предки зовсім. Ну це окрема розмова. Значить, у нас було звернення і сам славослів'я. Молитов не було. У богів не просили, ніхто нічого не клянчив. Люди розуміли, що <clears throat> нам все дано. І дано в найкращому вигляді. І сама земля, і рослинний, і тваринний світ, і сонце, і, і склад повітря, і, і все-все, то, що ми навіть не, не задумуємося. Навіть от хто задумався, що склад повітря саме такий, який необхідний для того, щоб гармонійно розвивався організм. І таких, і таких багато нюансів. Да, він дійсно, дійсно все задумано. Чому вода не падає тоннами зверху, а падає дрібними крапельками, ну і так далі, і так далі. Все продумано. І за це богів славили і дякували їм. Но от, щоби все-таки бувало, що треба було звернутися в ввиду своєї недосконалості чи якихось там інших умов, ну, дощів немає довгий час, чи навпаки заливає. Треба було звернутися. Як зверталися? До богів все-таки зверталися. Як зверталися? Для цього просто невеличкий екскурс в історію. От слов'яни, ми говоримо слов'яни, насправді це слов'яни і арійці. Слов'яни, а, слов'яно-арії. Вони прибули на цю землю з Інгард землі. На сьогодні це е, називається сузір'я з тої землі, яка знаходиться в сузір'ї Бета Лева. І вони прибули сюди, на Мідгард землю. Це наша земля. Називається Мідгард земля. І поселились вони в Даарії. Даарія на північному полюсі. Зараз там вода, той материк опустився, а тоді там був материк, там части, це зараз частина Гренландії, земля Франца Йосифа. От, от ця частина, це що залишилося, залишилося від тої землі. Там вони жили, був субтропічний клімат і так далі. Є цікава історія, її можна теж узнати в інтернеті, як прилетіли. Це окрема розмова, дуже цікаво, тому що на великому космічному кораблі летіли люди з Інгард землі і е, на війну. Була війна, велика Аса. Потім вони поверталися звідти, і була поломка у них, і вони вимушені були десь сісти. Ну тут по дорозі от земля. Вони узнали, розвідника послали, да, придатно для от, проживання. І вони сіли. Вони сіли. Корабель цей сів. Вийшли люди звідти. Но поки запрос туди, то дуже, то надзвичайно далеко. Доки запрос туди, доки звідти повідомили, що їм треба, які там запчастини і так далі. Доки звідти прибула вже допомога, то тут пройшли роки, ми не знаємо скільки, і у людей понароджувалися діти. І ті, котрі з дітьми, вони залишилися. І це якраз от є наші слов'янські предки. І от, уявіть собі, стоїть от корабель.
Корабель. Нічого не нагадує, ну от, ну як церква, да? Вже церкви такі. Чому церква має таку форму? Такий. Ну це от і є, от він, космічний корабель. Люди заходять туди, в радіорубку, розмовляють зі своїми родичами. Ну техніка була вже і набагато вище рівнем, ніж зараз. Ми не розвиваємося вгору, ми взагалі ми здеградували, а не піднімаємося. І розмовляють з людьми. І форма, чому церкви мають ось таку форму. Да от він корабель, він стояв. Люди заходили туди. Крім того, що робили? Люди ставали навколо, навколо. І всі, наприклад, домовленість така, всі в одну точку. Якщо всі будуть дивитися в одну точку, з однією тією ж самою думкою, то сигнал сильно посилюється. Надзвичайно сильно посилюється сигнал. В скільки разів? Ну от скільки разів в відах я не знайшов. Але я знайшов, е, наприклад, е, є досить такий великий вчений Ціолковський. Ось я покажу цей текст і я його прочитаю. Що Ціолковський говорив? У золотий вік війдуть люди, котрі навчаться об'єднуватися. І об'єднання має теж свій закон. Дві аури, дві аури, один плюс один, посилюють друг друга одна в іншу в сім разів. В сім разів. Це якщо люди однодумці на однаковій хвилі і в одну ціль направлені. Три чоловіка, сім в квадраті. От три чоловіка. один плюс два, це буде сім в квадраті. сорок дев'ять разів. Якщо чотири чоловіка, вони посилюють один другого сім в третій степені. один плюс три, три рази сім, сім, сім на сім на сім, це буде в триста сорок, уявіть собі, четверо людей разом однодумці в одну точку, якщо вони дивляться, наскільки... Тому, чим більше людей, що каже Ціолковський, тим цінніше кожен послідуючий, він множить силу в багато разів. Колектив – велика сила.
Це надзвичайно цікаво. І от уявіть собі, якщо звідки взяв хороводи, наприклад, от люди стають, одна й та ж сама думка, в одну точку направлена, і вони могли передавати свої думки, е, спілкуватися з богами, спілкуватися з людьми на інших землях і так далі. Зараз це все вже втрачено. Коло має надзвичайно велике значення. Люди ставали в коло. Значні питання, всі питання вирішувалися в колі. Коли ставали в коло, сідали в коло. І тоді коло жерців, наприклад, велике коло жерців, дев'яносто дев'ять жерців. Там і було менше, шістнадцять там, чи, чи які там інші числа. І от, що це таке? Дивіться, це родове коло, відоме асами. Ас – це Бог, живущий на землі. Аси себе називали асами. Аси були білі люди. Читаємо церква. От що означає це. Це родове коло, відоме асами. Або, інше слово, це рід, керований відаючими асами. От варіант на російській мові. З російської не церква, а церква. Це рід, керований отцями відаючими. Ось що означає церква. Ще е, є таке, використовується харам. Ра – це життєдайне випромінювання. Ха – це позитивна творча сила. І М – мироздання. Харам, що перейшло в храм.
І це теж різниця. Так що наша сила – це в єднанні, в розумінні навколишнього середовища і в єднанні. І тільки разом ми зможемо вийти з тієї ситуації, в якій ми знаходимося сьогодні, і перейти у то світле майбутнє, про яке говорять і яке все-таки настане.